Вітаю, друзі! Ми на Привозі. І сьогодні на вечерю мені захотілося чогось такого смачненького та легенького. Тож я вирішила приготувати салат з курячих сердечок, моркви по-корейськи, свіжих огірочків, перчика та цибульки. До речі, така страва чудово підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Ну що ж, ходімо шукати усі необхідні продукти. Для салатику нам сьогодні знадобиться цибулька, а ще свіжі огірки а, та солодкий перчик. І заодно дізнаємося ціни на різні овочі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні цибулька, а, різні овочі і огірочки з перчиком?
Цибуля тридцать пять.
Цибуля тридцять п'ять, салатна шістдесят, морквинка трошки подорожчала сорок п'ять гривень. Бурячок як був, так і залишився сорок гривень. Ну, картопля сорок гривень вже давно, хороша лимоночка. І чесничок сто п'ятдесят гривень, капусточка борщова сорок п'ять, голубцева шістдесят. Є цей уманський огірочок сто шістдесят п'ять і турецький. Ну, турецький такий не дуже стійкий, на один-два дні не більше. Він сто двадцять п'ять гривень. Перчик болгарський є жовтий, червоний сто сімдесят. Є ось цей капі, солодкий, довгий, сто вісімдесят гривень.
Ну що ж, овочі ми вже купили, ще нам потрібна морква по-корейськи. І заодно дізнаємось ціни на різні смаколики. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що у вас скільки коштує, скільки морквочка коштує?
Морквина двадцять гривень сто грам виходить. Вуха варені, копчені п'ятдесят гривень сто грам. Кальмари сімдесят. Мідії з лимоном звичайним у соусі теж п'ятдесят гривень сто грам. Восьминоги, рапани, креветки – вони по сто п'ятдесят гривень сто грам. Імітація креветки сто і гриби всі, опеньки, печериці, деревні коралові по п'ятдесят гривень сто грам.
Ну що ж, морквочка та овочі вже є, і ще нам потрібні сердечка курячі. Бачимо, тут є, і ціна за кілограм дев'яносто п'ять гривень. Ви з курячих сердечок якісь салатики готували чи загалом щось таке?
Готувала биточки дуже смачні.
З курячих сердечок?
Так, дуже смачні.
Розкажіть рецепт.
Розрізаєте пополам, розбиваєте. Мука, сіль, перець, як обично. Посолила, поперчила, муку в яйце. Дуже смачно.
Сердечки варені, огірки сольоні і гриби жарені майонезом заправляють. Дуже вкусно.
Для салатику нам ще знадобиться сметанка і заодно дізнаємося ціни на інші смаколики. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні сметанка коштує і що ще є смачного?
Сметанка коштує від ста сорока гривень до ста двадцяти гривень. Є сливки, сливки
Сметанка коштує від ста сорока гривень до ста двадцяти гривень. Є вершки, жирні вершки коштують триста гривень. Є сирок пряжений, топлений, вартість двісті сорок гривень. Є білий сир теж з печі сто вісімдесят гривень. Є знежирений середній сир, ціна від ста двадцяти до ста сорока.
сто двадцять до ста сорока.
Чи готували ви якийсь салатик з курячих сердечок?
Сердечек курочки?
Ні, салат не готували.
Із сердечок курочки? Ні, салат не готували. Просто робили. Відварили з цибулею. Таке ось нормально майонезу туди. І виходить теж, ось може це свого роду і салат вийшов. Сердечка, якщо треба, порізали їх. Цибуля так само маринована, до цього замаринували цибулю.
Вкуснятина просто. Прийдіть, попробуйте хоча б, не дивіться телевізор. Така вкусня домашня варенка, девочки, мальчики. Заходьте.
Чи є у вас якийсь улюблений салатик, е, який ви готуєте зазвичай?
Я очень люблю салат из рукколы, он очень полезный, залитый а, оливковым маслом есть.
Я дуже люблю салат із руколи. Він дуже корисний, залитий оливковою олією, якщо є можливість, і азербайджансько-гранатовий соус, сік соус. Ось це саме, це чисте здоров'я, якщо є можливість, якщо дозволяють кошти. Я бажаю кожному одеситу, щоб у нього була можливість і готувати, і ходити, і любити, і жити в цьому чудовому місті. Тут смачно все.
Здесь вкусно все.
Рецепт сьогоднішньої страви я колись дізналась від друзів, коли була в них на вечері. Між собою ми цей салатик називаємо сердешний, адже він дійсно дуже смачний. І до того ж швидко та легко готується. Спробуйте! Ну і, звісно ж, смачних вечер вам та до нових зустрічей!